Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі. Сьогодні тема така, є болгарка отака сто вісімдесятого діаметру. Ну і у неї є підвищена іскра. І швидше за все, що дивимось на якір, швидше за все, що його потрібно проточити. Тому що, як ми бачимо, він чистий, ніяких тут немає таких, бо коли якір не потрібний, то щітки залишають такий відповідний слід, такі ніби іскри тут на ньому були, порване воно таке все, ненадійне. Але тут ми бачимо чисто, просто тягнеться іскра і все. І один із варіантів, підшипники були замінені, о, і один із варіантів — це проточити. Ну, в даному випадку можливості проточити в токарному станку немає, тому ви бачите конструкцію зараз, яку я тут захімічив для того, щоб це все діло зробити. Колись у мене була вже така ситуація, і досить вдало вийшло. Ну, тоді можливості знімати я не мав. Для повного розуміння, дивіться, який зазор між, між колектором отут і між напільником. Бачите, да, думаю, що там досить конкретний зазор. І треба ось цю частину, її треба зняти для того, щоб воно було все рівне. Ну, вироботка тут вже воно спрацювалося досить, я думаю, ви бачите, досить непогано воно спрацювалося. Тому його треба підхімічити. З те, що було під руками, із нього було зроблено отаке чудодійство, як ви бачите. З проволоки ручка сюди вигнута для того, щоб це все діло крутити. Напільник має бути паралельно якорю. Це дуже важлива умова. Я його так зафіксував тут, щоб він був паралельно. Ну і під рукою була отака пружина. Раніше я робив це рукою, просто прижимав. Тут у мене є така пружина, тому я її сюди підставляю. Отак вона тут автоматично сама піджимає. Я контролюю цей процес і дивлюся, щоб паралельність була постійно. Отут цей зазор, його треба контролювати. Ну, коли я робив перший раз, у мене замість напилка був просто звичайний брусочок і звичайна наждачка, як не дивно, але наждачка, я відрізав сантиметрову полосочку, отак, і пальцем цю наждачку то підсовував, то відсовував одною рукою. І цей брусочок також його паралельно закріпив, щоб була паралельність, щоб зняти хорошо. І була болгарка Einhell, і досить вдало в мене вийшло. Тому зараз така ситуація, що знову потрібно пробувати шліфувати. Працює це все дуже просто.
Ну, в кого нема проволоки, можна зажати сюди ключ. У мене тоді був ключ сюди зажатий, звичайний ключ, я його зажав цією гайкою і ключа крутив. Якби в цьому проблем немає. І отак відбувається весь цей процес. Для цього потрібно, звичайно, що терпіння, тому що це все залежить від того, наскільки вироблений тут колектор. В даному випадку сточувати треба досить забагато, але іншого виходу немає. Я буду помаленьку крутити, що з цього вийде, побачимо пізніше. А я поки буду шліфувати. До речі, можна сюди також під напільник підкласти, наприклад, сороковку, шістдесяту наждачку, спробувати, як воно буде. А ні, то крупніший напіл, на, взяти напилок, просто іншого немає. У мене такий бархатний, можна сказати, тому час буде займати досить такий немаленький. Але попри все, пиляємо далі і побачимо, що з цього вийде. Процес іде, хочу сказати один момент. Стосовно того, що багато хто з вас може сказати, що напільник буде повторювати форму криву, яка є в якорі, і результату ніякого не доб'ється. Якщо тут є овал, то напільник буде овал і повторювати. Ну, насправді це так, але в даному випадку ми почали, ось ми знімаємо цю сторону, оцю кромку ми знімаємо, вона в нас була ідеально рівна, і зараз в даному випадку у нас процес зняття йде рівномірно. Контролюємо ми це все діло. Дуже прекрасно оцей кінчик напилка він показує, бачите, воно стоїть на місці, він не ходить. У мене руки трясуться, а цей, а в процесі роботи він стоїть. І е, таким чином ми бачимо, є яйця чи немає яйця. Коли ми вже почнемо підходити, отут ми знімаємо рівномірно, коли ми почнемо підходити вже до цього тіла, тоді ми будемо бачити, що відбувається, і будемо контролювати цей процес. Якщо потрібно, то сюди просто можна буде підставити яку-небудь реєчку і потихеньку її підсовувати, так як напилок він йде, як ми бачимо, під кутом. О, то можна буде помаленьку підставляти сюди і таким чином вивести його гарненько в ноль. І ще один момент. Якщо вам буде зараз видно, мідь, метал м'який, і вона має властивість завертатися, може ви бачите, да? Тут між ламелями. Щоб цього не було, то точимо певний період часу в одну сторону, потім в іншу сторону. От воно не дуже хоче, тому що йде проти шерсті. Але крутимо і туди, крутимо туди. І завжди контролюємо е, той момент, <clears throat> щоб дивитися, в яку сторону завертається. В яку сторону завертається, значить в протилежну сторону ми і починаємо тоді крутити нашого станочка.
Народ, ситуація яка? Коротше, при такому шліфуванні почало сильно забиватися ламелі. Два рази я вже шліфував. І потім е, тільки згадав про те, що без е, мастила якогось, ну зазвичай це керосин, такі діла робити погано. Під рукою отакий був е, миючий засіб. Капельку на палець і сюди. І якість обробки ідеальна, моментально стає. Тому, якщо будете шліфувати, не забувайте, будь-яке мастило, ну у мене жидке мило, можна сказати так, дуже прекрасно починає працювати. І так, народ, що ми маємо? Що ми маємо? Витрим, зараз покажу. Так, тепер дивіться, як видно, яка була нерівномірність. Тут, в цьому місці, вже зішліфовано все. А тут ще ми маємо прогалини. За рахунок того, що оця сторона у нас була ідеально рівна і ми від неї танцювали, хоч шліфується довше, але зато виходить якісно і рівно. Залишилося ще чуть-чуть. Отакий результат получився, але як бачите, треба продорожити. Тут це через те, що без змазки працювали, воно позализувало тут. Зараз я це продорожу і будемо переходити на наждачку. І так, друзі, перейшли на наждачку. Наждачка сотка, полосочку вирізав, підклав і тепер вже, де це дів пружину? Тепер уже тут у мене замість пружини, яка стояла, підтягувала напилка доверху, підклав те, що під рукою було. Для чого це? Для того, щоб прибрати максимально, якщо десь якийсь овал ще залишився, то вже в такій позиції він забереться повністю і до нуля. І тепер так пальцем притримую і помаленьку Помаленьку шліфуємо, потім наждачку замінимо на більш меншу і так, поки не буде зеркало. Друзі, ну отак. Отакий результат получився. В арсеналі у нас було із наждачки використана сотка, сто вісімдесят відрізали, знайшли отакий круг по дереву, хтось його пиляв. І була у нас вісімсоточка і була
тисяча двісті.
І була тисяча двісті. Один маленький момент такий. Ця на грубій основі і вона на напилку лежить хорошо. Ця дуже тонка, тому вона прекрасно себе почуває, коли тут є така матерія на цьому кругу. Ось такий був круг, від нього відрізали. Тому ця сторона, коли на неї кладеш, отак. Дуже прекрасний результат. Воно трошки вгинається і м'якеньке, і не рветься, бо так інакше на напилку вона дуже швидко буде рватися. Отож, отакий результат получився. Тепер будемо складати і дивитися, чи дарма ми працювали, чи не дарма. Ось така техніка залишилась. Ну, ви, може, замітили, шурупи я повкручував, щоб воно на дереві добре стояло. Так, складаємо болгарку. Хочу нагадати, <clears throat> якщо тут хоч десь капелька залишиться між ламелями, буде дуже велика іскра, буде таке враження, ніби якор уже не потрібний. Дуже добре під лупою, так як я, раз, і передивитися, щоб ніде ніякої капельки там не залишилось. Хлопці, ситуація слідуюча. Дивіться, склав, десь, мабуть, погано продорожив, бо ось я ще тут продирав трохи. Тягнеться іскра. І тепер дивіться, між на ламелях, ось на кінчику ламелей, бачите, є отакі, ніби як то бульбашки, такі прогари, не знаю навіть як пояснити. От коли вони отакі є, то це говорить про те, що якір несправний, якір або колектор. А якщо він просто чорний, темний, то це ще не говорить про те, що якорю е, вже все. Тому, якщо ви бачите отакі от бульбашки, отакі як відриви є на кінцях ламелей, це говорить вже про те, що перед тим, як ви хочете шліфувати, якщо ви отаке бачите, то сенсу немає шліфувати ніякого.
Я зараз продорожу, буду пробувати включати. Тому отакий момент. Якщо він просто темний, це ще нічого. Але якщо на ньому є отакі відриви, якось тут отакі, ну, пропали, то значить тоді вже немає сенсу вам займатися цим шліфуванням. Так, я зараз буду пробувати ще раз включати його, дивитися, що там. І так, друзі, в моєму випадку шліфовка ні до чого не привела. Якоря треба міняти, треба заказувати іншого. Але все ж таки ви бачили, що в домашніх умовах просто на коліні це можна зробити і ще користуватися інструментом, якщо якор у вас е, справний. Ну, на сьогодні в мене все. До наступних зустрічей. Усім миру, добра і всього найкращого.